Швидка укладка за секунди. В компанії Oriflame оновився дуже цікавий продукт, якого давненько в нас не було на поличках. А саме це гель для укладання волосся лінійки DUOLOGI. Він дуже швидко висихає, не обтяжує волосся завдяки легкій формулі, ну і, звісно, тримається на протязі сорока восьми годин. Велика упаковка сто п'ятдесят мілілітрів, тому вам вистачить надовго, а також він підходить для сухої та вологої укладки. Піднімайте догори або прибирайте все, що хочемо сховати. Наприклад, зараз ми будемо з вами ховати ось таке відросле волосечко, коли ми робимо високі хвости або хочемо, щоб наша зачіска була прям дуже гарно трималася і гарно зафіксувати, у нас є дуже класний продукт. Давайте з вами будемо разом його наносити. До речі, вже тестувала і хочу вам сказати, дуже він мені сподобався. Він має дуже густу текстуру, просто неймовірно густа текстура. Так, ось так розподіляю і буду е, прибирати, да, все своє волосечко, яко, яке ось тут в мене відросло і е, трішечки е, торчить. Ось. А хвіст буде триматися. А, до речі, дуже прям така липка текстура, коли наносиш, да, все так гарненько, зараз ми заправимо. Вже нічого не, у нас ніде не торчить в різні боки. І, до речі, буде гарно триматися на протязі сорока восьми годин, плюс не буде, знаєте, такого ефекту, ніби ви нанесли якийсь гель. Він ось зараз підсохне і його не буде зовсім помітно у вас на волосі. Тому робіть, вкладайте волосся, також не можна накручувати волосся, наприклад, вдягати різні бігуді або шнурки для локонів, ось, і потім він буде засихати і тримати вашу зачіску. Тому міксуйте, як вам завгодно, цей гель як для чоловіків, так і для жінок. Нарешті в нас з'явився цей продукт, який я довго чекала, тому обов'язково пробуйте і діліться своїми враженнями. Чесно кажучи, це незамінна річ для того, щоб прибрати або створити якусь цікаву зачіску. Ну що ж, DUOLOGI гель для укладочки уже чекає вас на нашому сайті.